Всім доброго і чудового дня! Вітаю вас! Нарешті сьогодні дошиваємо з вами сукню номер один. От, я вже розклала тут підклад, він такий блідо-блакитно-сіруватий у мене якраз підходить під ту сукню дуже добре. Це батист бавовняний, наша улюблена бавовна. Продовжуємо працювати з нею. От, дивіться, тут у мене, як завжди, все розклалося, як то кажуть, упритик. А ось лежить у мене взгиб. Це передня половинка з виточкою, переведеною до середини. Ось у мене лежить спинка, отам далі вона з виточкою теж прямо впритул до краю. І там же в мене йде спідниця годе на сукні. Тут викроїти так не виходить. Тому тут я намалювала два таких, це зложена в два рази тканина, тут буде, буде два трикутника, які будуть вставлятися у бокові шви і будуть створювати там певну свободу на рух, створюватися силует годе. Звичайно, я зробила коротше довжину спідниці, ніж самої сукні. І тут у мене такий вже маленький-маленький випадочок залишиться. Ну, то вже для чого-небудь, бо кармани я там робити не буду. От, тому зараз я вирізаю все це, збираю, збираю спочатку виточки, а потім збираю повністю бокові шви, вставляю оці трикутнички, які будуть робити мені годе. От. І тут же ж нічого складного це все зібрати немає. Збираю плечові шви повністю. І вже зустрінемося, я буду вам вже показувати, як я буду саджати сукню на підклад повністю. Бо, як ви пам'ятаєте, там у нас рукав волан. Я буду заробляти оце оцією проймою, бо нижня частина пройми там вже у нас відкрита залишається. І я буду заробляти повністю рукав волан разом з сукнею цим підкладом. Тобто воно, всі шви у нас будуть усередині, все буде сховане, дуже обережно буде виглядати. Покажу, як я це буду робити. Ну і, звичайно ж, горловина, це все буде ж запаковано саме підкладом.
Так от, дивіться, я вирізала. Оце отут от і всі випади, що у мене тут залишилися. Там кромка тільки, бачите, залишилася зі спинки. Отут от оце випадочки отакі у мене маленькі. Тобто тут по ширині в мене взагалі немає ніяких випадів. Ну і тут от з горловини. От. Отакі деталі у мене. Отакі деталі. Тобто, який порядок збірки? Зараз я, от бачите, наколола портновськими шпильками, перенесу сюди а, милом, переношу виточку, яку я до центрального, центральної лінії, лінії середини переду перенесла. Тут стачається невеличкий шматочок, от бачите? Невеличкий шматочок стачається попереду. От. І зашиється виточка з одного боку, з іншого боку. От така вона буде всередині. Поставила мітки, обов'язково я ставлю на рівні талії, на рівні бедер. Так легше збирати потім виріб. На спинці теж обов'язково поставте собі мітки. От, на спинці, що я теж буду тут збирати виточку плечову, яку я перенесла до горловини. От, зберу виточки, все це відпрасую, потім вже зберу, притачаю сюди оці трикутнички, які у нас будуть робити силует годе. От, і вже потім зберу а, решту бокових швів. От, все це відпрасую і тоді вже будемо саджати на підклад. Ну, вже коли будемо саджати на підклад, то я вже вам більш детально все це буду показувати.